Всіх приветствую на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми стараємося знімати качественный контент, так скажем. Е, Заховався трохи з- в углу, бо вже другий день дурне дує, як бачите, аж сонця не видно, пиляку таку. Е, Папа десь на полі, бо ми їздили на авторинок з Віталією, папа десь на полі дискує. Зараз приїду, якщо що, постараюсь показати, як там диски себе ведуть, вже задіскували, ну, ну, під гектар п'ятдесят. Ну, да, вже десь м, під гектар п'ятдесят задіскували, бо в коментарях багато там писали, що і слабі, і не такі, і будуть шататися, і набиватися. Друзі, я вам скажу одне. Ми, якщо їх купили, ми все, як скажемо, учли і все, ну, прежде чим купляють, поузнавали у людей. Це не з бухти з барахти була покупка. Все до цього узнавалося, аналізувалося. Далі буде з Мурфіка масло набирати. Не знаю, ну мотор же ж не може начать так брати різко масло, бо ну, тільки весною зроблений, комплектуючі купляли з недешевих, якби з хороших, бо мотор робить, ну, неохота ж дешеве влажувати. Думаємо, що турбіна, будемо турбіну міняти на ньому. Тоже будемо. Ну, це вже пізніше все. Вже одробимо тоді. Зараз нема время вставати. Е, хтось мене питав за цю дискову борону, за АГшку. Е, не продаєте чи будете продавати? Ні. Продавати її не будемо по той причині, що їсти не просить, вона в неї, вона вся перебрана, все цей. І тим більше тут є з нюансів. Тут каток новий, кстати, ми заказували, бо старий з уголків був. Вона була тут лопнула, поварили. Ну там рамка під каток полопана. За вітер вибачаюсь, ще раз кажу, таке дурне дує. І в цю сторону було, ну це, коротше, порвало, це у всіх болячка, їх тут рве. Ну ми думали, якщо б не було той дискової, ми хотіли підбирати сюди такий квадрат, кстати, він похожий як на К П С. Заганять, делать, типа, як електрозакльопки і усилювати. І ще хотіли ми удосконалити сюди, коротше, якось придумати, щоб такий, так скажем, образно бортик, щоб землю не викидало сильно, або об бортик і ложило її. Ну, може, зробимо, я ж кажу, ну. І продавати не будемо. Вона їсти не просто, десь якийсь город задіскувати, десь в случае чого, якщо не будемо вспівати дискувати поля, можна двома тракторами їхати дискувати. Якби, якби отак. Зараз будемо їхати в поле, я ж кажу, якщо буде затишок на полі, я покажу ті диски. Ну, я ж кажу, дивіться, дурне, яке дує воно вже який день. Приїхали ми до папи на поле, тут трошки посадка закриває цей вітер. Дивіться, як красиво виходить. Непогано, і каток хорошо грудочку перебиває. Дуже непогано. Який розход по тим первим полям?
шість літрів
шість, шість з половиною до семи літрів, в зависимості від поля, бо поля, як то кажуть, на разному цьому знаходяться, не часовому поясі, де були дожді, де, ну, типу, де влажніше, де сухіше. Коротше, отак вона вже й витерлася краска. Папа газ дає. На ромашках витерлася краска. Е, дискували майже п'ятдесят гектар, там сорок вісім вийшло в общому. Що я хочу вам сказати по дискам? В принципі, ми по них все довольні, ну, как би п'ятдесят гектар це не такий великий об'єм. Е, одне, що поперетягували стойки, і то це ж ми самі віджимали були, коли в Голотаки регулювали. Ну, нічого страшного, воно ж все ж сідає, десь все ж перекрашене, десь краска, все це і сідає. Ну, перетягнули агрегат, ну, якби нічого в цьому страшного немає. Е, що з мінусів? З мінусів, оце, що я замітив, ну, треба буде купити заглушку сюди, бо пиляка, поки тільки пиляка, і то ми, мабуть, будемо циліндр знімати, коли перед зимою задирати, получається, транспортне, і щоб пиля туди вилетіла, і купимо заглушки пластикові, поставимо сюди, бо знизу немає, щоб десь щось чи пиляка, чи вода витікала. Ну, пиляка як пиляка, як вода набереться, можеш зимою від морозу роздавити його. Хай там хто скаже, типа, от метал такий товстий, чуєте, блоки на тракторах лопають. Е, в коментарях писали, що десять гектарів треба буде підтягувати подшипники. Ви що, люди? Які подшипники? Ну, п'ятдесят гек-, ну, підтягувати конусні. Е, п'ятдесят гектар, все огонь, два рази, ну, третій раз воно Віталя набирає е, смазку, буде мазатися. Ну, все огонь, ні один не шатається, нічого, все чітко. Хтось, а, хтось написав, що це прошлый вік, що просто фермер довбається, що тут набивається. А гешки теж набивалося, все. В агешки, кстати, треба чистики зрізати на стойках сразу заводські, щоб не набивалося. Тут чистиків нема. Типа, да, степ, степ є такі диски. Ну, не такі, ну, що типа диск на виворот сюди стоїть. Його ніколи не наб'є. Ну, вибачте мене, ну. Я не знаю, це треба вже по болоту дискувати, щоб почало набиватися. У нас знайомого теж є АГ, не АГшка, Палада, все, все отлично з нею. І я ж кажу, щоб тут набивалося, я не знаю, що це, по якому болоті вже треба дискувати. Обдув її трошки. Та ми, в принципі, всі завжди стараємося гріти, обдувати, щоб пиль, вона ж потім, якщо вдруг якийсь туман, дощ, воно тоді як болото зверху собирається.
Ай, хтось мені писав, що там та. А, в коментарі мені так понравилося, як хтось написав. Це фуфло, вона фуфло, ну я нею не користувався. Е, Блін, вибачте, а як ви можете судити, якщо ви ним не, ну, агрегатом не користувалися? Ми, допустим, ну, допустим, у нас ось з цих агрегатів, які є на території, я можу сказати, хороший він або поганий, за ту АГшки, плюси, мінуси її. І так само за інші агрегати. А як ви можете казати за неї, якщо у вас його немає? М, А, за Велісагро хтось питав, типу, а чого не Велісагро? Е, Велісагро, виходить, в них або два і шість, да, Віталь, по-моєму, щось таке, або три і три. два і шість, ну зачем нам два і шість? А три і три, там от ста коней, щоб тянуло. І цінова політика, не путайте, дуже великі гроші. Як було, якщо б була нормальна ціна на зерно, то може б щось і розсматривали. Та в принципі, зачем переплачувати, якщо все. Работають теж непогано, все отлично. М, В предыдущем відео я казав, буде или не буде тут лежить бугорок. Ні, все отлично, як можете бачити, тут іде диск якраз посередині, бугра немає. Все окей. Не знаю, поки п'ятдесят гектарів дисковано, ми довольні, все отлично. Оцепили ми вже диски, зараз Віталя буде рубалку цеплять, бо будемо вдома косити, машину грузити свою. І виходить, края надо. Та й в принципі буде рубати сразу за комбайном. Получається на сорок сім гектар триста п'ятнадцять літрів. Це з переїздами, со всім, як то кажеться. Е, Посчитали по шість і сім літра. Я думаю, це дуже непогано. Хотів вам показати, я не знаю, ми купляли цю рубалку, ну, двохгодовалу, вона два роки в людей побула. І вони сюди отаку, як не систему, виходить, так поняв, рідне дишло було без шарика, без нічого, його розбивало. Я так поняв, це Т сто п'ятдесят кусок ляшки, не я так поняв, воно так і є, навірно. Т сто п'ятдесят кусок ляшки варений, шариком, все, і огонь воно себе веде. Що, да, Вітальон, коли грузова рядом? Коли надо, радіатор раз-раз, зараз подув собі і полетів далі. Він дома дув, а, десять гектар.
Палка, і зараз вітер, як я ті два гектара накривав, без...
Да, його. Ну. Тут хорошо, що він хоч поперек ходить, його не так накриває. А другі поля його з- накриває, виходить, і сильно забивається.
Ну, воно тут уже куча листочків от семечки забиває.
Да, воно все, бачите, як чим забиває. Соняхом. Вітальйоном переганки, переганки. Газ дає.
Хоч на вечір уже вітер стих, не такий, як днем дурний. Ми ще молотимо. Тут у нас поле. Трошки теж воно потягне назад. Сонях по соняху. Ну, як повторюся, ми рівняли поля. Ну, щоб, наприклад, п'ятдесят відсотків зернових, п'ятдесят відсотків соняха було. Та й тут сонях по соняху, зимова пахота, но не було такого, як з саксоном, що мало було, но процентів п'ять, може до десяти було, що зелений штурпак з листями, а головка не сформірувалась. Краще себе Драгон от садів України показав. Ну, нічого страшного. В таку засушливу пору року і на том спасіба, що ці соняхи хоч щось нам дали.
Це на території такі у нас калюшки. Качки купаються, качкам щастя. І що такий дощик пройшов. Такий дощик ще йде. Це опять приїхав цей дракон до нас косить. Вчора покосили, на сьогодні торба дощ. Ну і будемо спати. Називається така погода в уборку, день комбайнера. П'ємо пиво і віддихаємо.